На базі культурно-освітнього центру відбулась презентація ідеї створення муралу у центрі міста. Це буде спільний проект редакції інформаційного порталу Сміла.City, мешканців та гостей міста, місцевої влади та художниці-монументалістки Тетяни Литвин.
Я редактор сайту Сміла.City, і ми виграли грант на встановлення краудфандингової платформи для збору коштів на будь-які різні цілі. На сайті, де буде прозоро видно, скільки грошей залишається ще збирати, хто коли та яку суму задонатив. І ми будемо рекламувати і просувати ці кампанії. І для цього ми проводили опитування більше місяця, на що саме сміляни хочуть зібрати кошти. І запитували всі ідеї. Одну з ідей, яку подала Тетяна, зараз вона презентує. Це мурал. Ми з клубом друзів Сміла.City остаточно там вирішили, що будемо збирати на мурал і на допомогу Збройним силам України.
Тетяна розповіла деталі про свою ідею створення муралу.
Мурал – це завжди щось публічне, він знаходиться в публічному просторі. Ми обрали стіну в центрі на торці музичної школи мистецтв. І я вирішила, що було б дуже важливим досвідом зробити для людей вибір, щоб люди могли проголосувати за картину, в якому стилі вони б хотіли бачити в місті. Це важливо для того, щоб люди відчували свою громадську участь в тому, що вони будуть бачити кожен день. Для цього я підготувала два варіанти. Це робота, моє прочитання Катерини Тараса Григоровича Шевченка. Це картина на одноіменну його поему «Катерина». Тільки тут я Катерині даю в руки пульт від дрона, що вона змогла наздогнати москаля і уразити його за поребриком. І перший варіант – це в стилі романтизму, як і була виконана робота Тараса Шевченка, вже просто мною допрацьована. І другий варіант – супрематична Катерина в стилі Малевича. Під час того, як я буду малювати, буде відкритий збір, це буде як аукціон. За найбільший донат людині піде в подарунок таким приємним бонусом ця картина.
Місцева влада попередньо узгодила створення муралу в центрі Сміли на стіні будівлі дитячої школи мистецтв. Тетяна Карло звернулась до керівників освітніх установ та бібліотек з проханням долучитися до збору голосів містян.
Ми просимо вас долучитися тому що не всі користуються мережами, не всі мають доступ, а у вас є велика аудиторія, і батьки, і діти. І ми вас дуже просимо на видному місці, в вашому закладі, прямо сьогодні розмістити два варіанти. І ви вирішите в закладі, як ви будете голосувати, чи це буде просто бюлетнем, чи це буде донатом на Збройні сили. Але це треба зробити до понеділка. Наше завдання зараз – обрати, що ми хочемо.
На сайті Сміла.City зараз йде голосування вже, але ті, хто не можуть зайти на сайт з будь-яких причин, або до вас у заклад, є банка, стоїть у точка спільна у готелі Сміла, кожен може прийти туди і проголосувати там.
Тож не зволікайте, обирайте свою Катерину, класично-романтичну чи мінімалістично-авангардну, на сайті Сміла.City або в загальноосвітніх закладах, дитячих садочках, дитячих точках спільно, в бібліотечних установах та в приміщенні міськвиконкому. Обирайте, долучайтесь, донатьте. Зробимо Смілу ошатною.